Planetakino – це щось.
Добрий день, містере Рід. Бажаєте дізнатися більше про церкву Ісуса Христа?
Так, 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 так.
Ого, ви читаєте більше, ніж ми. Ні, серйозно, містере Рід. Містер Рід.
Ха-ха-ха. Що ж, леді, я гадаю, вже час.
Час для чого? М?
Для просвітлення.
Містере Рід.
Проходьте.
Нам час повертатись до церкви.
Якщо хочете піти, доведеться вийти через задній двір.
То в які нам двері?
Вибір простий, але зробити його непросто. Вірю чи не вірю?
А якщо ми виберемо не ті двері?
Тут виходу нема. Чого він добивається?
Здається, він нас вивчає.
Просити допомоги.
Немає значення, що ти йому скажеш.
Отже, треба спуститися, щоб вийти. Хе-хе.
Перепрошую. Єдиний вихід – пройти.
Це що, гра?
Дай п'ять.
Тепер ми кинемо йому виклик.
До кінця вашого життя буде час до вибору і буде час після. Хе. Прошу усно підтвердити.
Що ви шукали? Що ви знайшли?
Страшно? Вже зрозуміли?
Єретик у кіно з двадцять восьмого листопада.